Вітання всім! Сьогодні у нас черговий скарб, флагман компанії Doogee під назвою V тридцять один G T. В мене дуже багато думок на рахунок цього смартфону, і, як мені здається, це супер вдала модель повинна бути. Ну, звичайно ж, не дешева. Давайте розпакуємо і по порядку вам розкажу про цей смартфон в теорії, а також на практиці подивимося, що це за апарат. Ось такий смартфон, і я думаю, ви не здивовані, тому що дизайн коробки абсолютно такий же, як у всіх сучасних смартфонів Doogee, захищених мається на увазі. Зараз ми цю коробку вскриємо з вами. Ну а щодо комплектації, мені здається, також тут все зрозуміло. Це все-таки відео більше не про комплектацію, а про перші враження від смартфону. І зараз скажу чому. Перш за все, тут один із найпотужніших процесорів, який зараз є в захищених смартфонах, а саме Dimensity тисяча вісімдесят. І тут є тепловізор. Ось ці поєднання цих двох факторів, вони дуже круто зійшлися в цьому смартфоні. Тож, смартфон, комплектація. Я думаю, ви також всі її знаєте, хто дивиться мої відео. Це буде плівка, це буде інструкція, ну і, звичайно, кабель-блок для зарядки. Блок у нас шістдесятишестиватний, Type-C. Type-C, до речі, з двох сторін, отакий от кабель. Раніше я думав, що це погано, думав, куди його вставляти, але дивлюсь, останнім часом все більше і більше виробників всіх гаджетів, не тільки смартфонів, переходять на Type-C. І те, що кабель Type-C з двох сторін, це нормально, тому що я, наприклад, в ноутбук підключаю Type-C, в мене в новому ноутбуці є Type-C, і це реально зручно, нічого поганого в цьому немає. Так що переходьте на Type-C. Прибираємо це все поки що. І дістанемо звідси сам смартфон. Звичайно ж, по дизайну це впізнавана модель. Я думаю, по дизайну ви побачите, що цей смартфон дуже схожий на Doogee S сто, на Doogee V серію, V тридцять, V тридцять T. Ось так він виглядає. Ось так виглядає задня панель. Якщо ви дивилися огляд Doogee S сто десять, він, по-моєму, вже мав би бути на каналі, а може ще й немає. Коротше, ця ось полосочка позаду, вона реально така ж сама, як у Doogee S сто десять. Да і в цілому корпус, як в Doogee S сто десять. Вставка задня виглядає симпатично. До речі, тут декілька рівнів, якщо придивитись. Ось перший п'єдестал і далі скло ще випирає. Тобто декілька рівнів випирання, можна так сказати. Ну і по корпусу бачу, що абсолютно стандартні органи керування, як завжди у Doogee. Тут слот для сімок, трошки вигнутий під корпус, ось так. Кнопка, яка налаштовується, сканер відбитків пальців, кнопки блокування, наушників роз'єму немає, знизу тільки Type-C, ну і мікрофон. До речі, динаміки. Так, їх тут два, ось тут вони знаходяться. Оці два вирізи — це у нас бутафорські. А це два справжніх динаміки. От такий от смартфон. Тупо по дизайну, от реально, Doogee S сто десять. Ну, але в нього там по центру був другий дисплей, а тут тепловізор. І є в мене надія, що це тепловізор такий же, як в Oukitel W P двадцять один Ultra, в Doogee В якому Doogee? В Doogee V двадцять Pro. Коротше, InfiRay сучасний, майже як в A G M G два Guardian, але трошечки в теорії він гірший. Звичайно ж, ми перевіримо цей тепловізор, як він вночі працює. Це все ви побачите на повному огляді, так що підписуйтесь на основний канал, на нього посилання є в описі під цим відео. На AliExpress посилання також залишу. З вісімнадцятого вересня стартують продажі цього апарату на AliExpress. Перші п'ятсот покупців отримують ціну, по-моєму, триста двадцять чи триста тридцять доларів. Щось таке. Немало, згоден з вами. Але ж топовий процесор для захищених смартфонів, які зараз є. Ну і тепловізор. Нічна зйомка, до речі, також тут є. Ось інфрачервоні датчики підсвітки. Так, добре. Знімаємо плівку, будемо запускати смартфон і дивитися на його графічну оболонку, на те, що цікавого всередині в ньому є. Запустився смартфон і, шановні мої глядачі, ви бачите стандартний набір як ярличків всіх програм, так і картинка робочого столу. Звичайно, це все очікувано, тому що є таке поняття, як уніфікація. Більшість моделей смартфонів Doogee в цьому році, як і більшість інших моделей, вони дуже схожі по графічній оболонці, по функціям, десь тепловізор є, десь немає, але графічна оболонка, дизайн, це може бути дванадцятий, може бути тринадцятий Android, але графічна оболонка у всіх буде однакова. Так, яскравість ставимо на максимум. І що ми з вами подивимось? Давайте подивимось, де наш додаток для тепловізору. Ось він. InfiRay. Так, скоріш за все, це точно такий же модуль, який в цьому році ставиться на багато непоганих смартфонів, я ж кажу, дабл ю пі двадцять один Ultra, Doogee V двадцять Pro і в Doogee S дев'яносто вісім Pro, по-моєму, такий же тепловізор має стояти, якщо не помиляюсь. Зараз ми подивимося, що є в налаштуваннях, яка функціональність. І я бачу все те ж саме, що й у всіх смартфонах раніше згаданих. Є режим швидко, є режим Pro, є режим вибору палітри, як буде відображатися в нас цей самий тепловізор. Ну, мені найбільше такий класичний подобається. Або монохромний, отакий чорно-білий. Найбільш зрозумілий, як на мене. Тут у нас є багато варіантів налаштувань, і це круто. Це все ми вже будемо більш детально з вами розглядати на повному огляді, розкажу вам, які температури цей тепловізор бачить, і все таке. Ну а тепер коротко по тому, як смартфон працює. Тут практично є все, що є зараз у захищених смартфонів, але знову ж таки, порівнюючи смартфон із тим же A G M G два Guardian, який коштує в декілька разів дорожче, по-моєму, якраз таки оця модель може стати дуже хорошим замінником, якщо можна так сказати, цього смартфону. Дивіться, ставимо сто двадцять герц, маємо хорошу плавність, маємо процесор Dimensity тисяча вісімдесят, дванадцять гігабайт, по-моєму, тут оперативної пам'яті. Так, на коробці ось написано. дванадцять у нас оперативна пам'ять, ну і ще можна з постійної пам'яті додати вісім гігабайт, ну, щоб було типу двадцять. Ну, але сенсу мало в цьому. Камера мене також цікавить, звичайно, зараз ми ой, і в камеру з вами зайдемо.
High-res – це у нас висока роздільна здатність. Зараз робимо швидко тестове фото. Подивимось його. Ну, я трошки рукою насправді махнув, тому картинка трошки у нас трошки змазана. Але мене більше цікавить інформація. вісім тисяч сто дев'яносто два на шість тисяч сто сорок чотири. Це у нас п'ятдесятимегапіксельний модуль. Це, по-моєму, Sony, Sony I M X сімсот шістдесят шість, як у смартфона того ж самого Doogee S сто десять. По-моєму, так воно і є. До речі, ця п'ятдесятимегапіксельна камера показала себе чудово, тому що вона реально фоткає, як більшість захищених смартфонів, на шістдесят чотири мегапікселі і на сто вісім. Якість, ну, дуже схожа, я вам скажу так. Давайте зайдемо ще в відео, подивимося, що є в відео. Чи є у нас стабілізація. Вона у нас є, але, як я бачу, вона не сильно гарно хоче працювати. Щось мені здається, що тут, як і в V сто десять, будуть проблемки з цим. Я не знаю, як вони це роблять, але... До речі, тут чотири ка відео. Ось ще в чому плюс, тому що процесор Dimensity тисяча вісімдесят підтримує чотири ка запис відео. До речі, може поставимо Full ейч ді, може стабілізація так буде краще працювати. О, дивіться, поставив Full ейч ді, картинка взагалі якась стала дуже мильна, ну тобто дуже стабілізована, давайте це так назвемо. Прям відчувається, що воно стабілізує, бачите? А коли чотири ка ставиш, то воно не працює. Коротше, в яких режимах працює, в яких не працює, про це все ми також подивимось на повному огляді. Режим Night Vision, нічна зйомка. Ну і за класикою ми не можемо з вами самі вирішити, хочемо ми увімкнути чи вимкнути підсвічування інфрачервоне. Так, ось у нас оці два датчики підсвітки. Тут воно все на автоматиці вирішує. Так, що ще цікавого є? Ну, в принципі, ви все бачите. Режимів дуже багато, всі необхідні, наприклад, як для мене, вони всі тут присутні. Це величезний плюс. По дисплею, я не знаю, чи мені здається, чи мені не здається, але, по-моєму, у цьому смартфоні матриця трошки інша, ніж у Doogee S сто, в Max і так далі. Тому що тут яскравості наче трохи побільшало. І це приємно дивує. Подивлюся, може під рукою буде якийсь до огляду смартфон від Doogee, щоб я міг його зрівняти по яскравості. Ну, але яскравість начебто непогана. Прикольно. Ну, а щодо автономності, то тут все має бути добре, тому що також, як у більшості смартфонів Doogee, десять тисяч вісімсот міліампер годин тут має бути акумулятор, наче ж так? На коробці, напевно, не написано. Коротше, десять тисяч шістсот або десять тисяч вісімсот міліампер годин має тут бути. Смартфон прикольно виглядає. В смартфоні сучасний, хороший тепловізор, нічна зйомка, ен еф сі. Бездротової зарядки не пам'ятаю, до речі, чи є, чи вона тут, чи її тут немає. Скажу все на повному огляді. Так що, друзі, підписуйтесь обов'язково, цікава новинка, і вона, ну, мені, наприклад, дуже імпонує, як по дизайну, так і я розумію, які там характеристики, мені вже хочеться його протестувати і скоріше розповісти про нього вам. Тож, чекайте повний огляд, посилання на нього залишу в описі під цією розпаковочкою. Підписуйтесь і будемо на зв'язку. Бувайте!